Хочеться одразу вас спитати і з приводу мобілізації, і з приводу того, що відбувається внаслідок бавовни, чи, можливо, є у вас якась свіжа така, можливо, десь неофіційна інформація, адже ви підтримуєте зв'язок з Кримом, я впевнена.
Ну, безумовно, підтримую і спілкувався всі ці дні, але ситуація така, що окупаційна влада і Кремль, вони повністю блокують інформацію стосовно е, ну, наслідків того, що відбувалось в Севастопольській бухті та на зовнішньому рейді.
Угу.
І тому, ну, тільки ті окремі свідки, які, може, мешкають поряд, щось знають.
Угу.
А отак, спілкуючись з мешканцями Севастополя, ну, зараз люди е, намагаються говорити тільки е, на якісь нейтральні теми, тому що за, ну, вже практично дев'ять років окупації Криму, там, е, крім того, що розгорнута дуже велика мережа російських спецслужб, там працює ще е, ну, достатньо багато агентури, яка якраз і м, тестує е, там певні е, прошарки е, населення з точки зору відношення, що говорять, які настрої і реакція на будь-які вислови проти Кремля і окупаційної влади, це відразу людина потрапляє кудись там в слідчий ізолятор чи, чи достатньо швидко за грати.
Угу. Угу.
Тому люди налякані і, ну от, мої відчуття з багатьох розмов, що все ж таки вони чекають, щоб це все закінчилося як можливо швидше, і щоб кремлівські війська і їх поплічники вже втекли з Криму.
Угу. Ну, в мене є таке відчуття, що це десь, тут тим паче це легше робити, бо це така закрита більш територія, і легше це робити, перетворювати на Радянський Союз. А, і таким чином, знову ж таки, коли за, за анекдот могли посадити дуже швидко до тюрми, і навіть на кухнях люди боялися говорити а, на, на власних кухнях голосно вголос, щоб їх не почули і потім не приїхав чорний воронок. Ну, це...
Ну, так само, тому що влада кремлівська, вона копіює повністю те, що відбувалось за часи Сталіна, тому тут нічого дивного.
Угу. Ну, абсолютно та сама історія. Тут а, з вами погоджуюся. В, загалом в Криму ми розуміємо, давайте по-чесному, дев'ять років а, пропаганди, а, дев'ять років розповідали теж а, про те, що і кримські татари, ми розуміємо, що це корінний народ, але теж частина з них була за Росію а, і підтримувала. Але зараз чомусь саме а, здебільшого кримських татар а, хоче російська влада призивати до свого війська і відправляти якраз воювати на територію України. От мені цікаво, серед цього корінного населення, можливо, десь змінилися настрої чи ні, якщо є інформація?
Ну, знаєте, я б не поділяв кримчан по національностям, тому що в кожному народі є і зрадники, і герої.
Ну, люди.
Да, і, ну, безумовно, є колаборанти серед представників всіх національностей в Криму, але все ж таки, от, ну, треба спиратись на те, що відбувалося ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вимушена була брехати про результати так званого референдуму, там втричі підвищує явку, там в чотири рази підвищує результат якби для себе, як вони його трактували.
Угу. Угу.
І е, що важливо, що їм тоді не вдалося, ну, якби мирним шляхом при підтримці населення е, ну, прибрати цей полуостров до себе.
Угу.
Тому вони вимушені були це робити військовою силою. Так, воно було там приховано, ці е, вічливі зелені чоловічки, але це була, а, це була військова сила, якою захоплювали півострів.
Чоловічки, да.
І якщо хтось вважає, що за дев'ять років вони сформували, ну, в Криму якісь, ну, до себе позитивне відношення, то навпаки.
Угу.
Тому що кремлівська влада, ну, вважала всі ці роки кримчан, ну, такою великою групою ризику для себе.
Угу.
І саме тому вони виштовхували, наскільки могли, з території Криму наших громадян. Вони виштовхували з будь-яких структур, де хоч якісь там копійки є, для того, щоб позбавити людей можливості отримати там зарплатню. І тому велика кількість там по різних оцінках, ну, більш шістсот тисяч так званих понаєхів чи колонізаторів, які приїхали з російської глубинки, от вони якраз, їх завдання було витиснути населення Криму, всіх національностей.
Угу. Ну, за, зараз так само їхнє населення, таким чином, ті, хто втекли від мобілізації, вони а, населення інших країн намагаються витісняти, в тому числі Грузія, але це а, окрема тема для розмови.
Да, це дуже небезпечна річ.
Ні, мені, мені зараз цікаво, пане Андрію, бо о, ці кроки ми більш-менш знаємо, і що відбувалося.
От, да.
Яка ситуація саме зараз у плані того, що от після удару по Керченському цьому мосту, а, чи зараз, чи вже припинився потік людей, які виїжджають, чи ні?
Ні, ні, він не припинився, він якраз збільшився, і кожна така подія або на Керченському е, мосту, або те, що відбувалось раніше в Новофедорівці, в Азовському е, Джанкойського району, там, де вибухнув арсенал, чи те, що відбувалось от, е, декілька днів тому в Севастополі, все це підштовхує якраз потік, і виїжджають е, оці колонізатори.
Мосту. Угу. В Севастополі?
Ну, тому що раніше це якраз от, це частина е, Населення Російської Федерації, яка переїхала до Криму, це споживачі російської пропаганди.
Угу.
Вони практично підживлювалися тим, що ну, транслювали по всіх пропагандистських шоу. Але зараз вони, крім шоу, вже бачать на власні очі, що все зовсім не так. І той потік трун, який йде з фронту через Крим, в тому числі поранені і всі ці вибухи, це підштовхує їх повернення на історичну батьківщину.
Угу.
І хай їдуть.
А яка а яке зараз забезпечення загалом Криму?
І
Бо ми розуміємо, що зараз вантажівки Кримським мостом там не їздять. Тобто, чи є достатня кількість продуктів? Чи, ну, вода, в принципі, вони спустили, ми знаємо, вони запустили ще зараз собі воду в Крим. Але банально, яка ситуація з продуктами?
ну, ніякої гуманітарної катастрофи немає, тому що я нагадаю, свого часу, коли українське суспільство влаштувала саме влада тоді, а не, суспіль...
Угу. Угу.
не влада, а суспільство влаштували товарну блокаду, перекривши ці шляхи з материкової частини України, і не було Кримського мосту, ну, гуманітарної катастрофи не було.
Угу.
Але це все значно м- підвищує ціну от всіх цих логістичних ланцюжків.
Угу.
І, ну, безумовно, ускладнює забезпечення групіровки військової, тому що Кремлю потрібно балансувати, що завозити в першу чергу, або зброю, боєприпаси, або, ну, продукти споживання, там якісь речі потрібні для забезпечення населення, і тому от вони балансують. Тобто в них суттєві ускладнення. Ну, воно ще м- додається те, що цей період року шторма в Чорному морі, тому паром – це теж дуже ненадійна історія, вона то працює, то не працює.
Угу. Одним словом, бачимо, що зараз відбувається. Дякую за те, що розповіли, що там у Криму коїться, які настрої. Андрій Сенченко, як заступник голови Радміну Автономної Республіки Крим.